Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на малювання. І хочу з вами намалювати маленьке курчатко. Хочете зі мною намалювати? Але у нас буде сьогодні сюрприз, тому що малювання незвичайне. Спробуємо. Але спочатку давайте розглянемо, що ж нам потрібно для роботи. Погляньте на стіл. Нам сьогодні потрібен аркуш білого кольору в горизонтальному положенні. Також фарби. Погляньте, скільки фарб, фарб я сьогодні взяла. І біла, синя, чорна, зелена, оранжева та жовта. Також потрібний буде поролончик або ось така е, з губка відрізана, потім палички ватні і дві скляночки з водою, серветочка і також два пензличка, товстий і тоненький. Так, ну і звичайно, щоб у нас гарно все вийшло, ми повинні зробити з вами зарядку. Зарядку ми з вами добре знаємо про наші пальчики. Давайте її згадаємо. Пальчики мізинці принесли гостинці. Пальці безіменні з'їли все варення, а середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грали м'ячиком. Ось такі наші гарні пальчики будуть сьогодні малювати. Так, дітки, і починаємо працювати. Перед початком роботи нам потрібно аркуш зігнути ось так навпіл, як книжечка, і розкрити ось так, щоб він у нас був. Тепер ми з однієї сторони починаємо малювати курчатко. Я беру товстенький пензлик, беру жовту фарбу, набираю гарно і швидко малюю. Треба швиденько. Фарби набирайте так, щоб було її багато, не мало. І починаю малювати кружечок, тулуб. Ось так. Такий кружечок. Зразу його зафарбовую. Потім наберу іще і малюю голову. Ось так для свого курчатка. Тепер промиваю пензличок, витираю. Більше курчатку я зараз домальовувати нічого не буду. Тепер хочу намалювати швиденько, беру зелену травичку, по якій, по якій буде гуляти моє курчатко, і малюю ось так, такими довгими, гарними мазками.
Ось так багато, щоб фарби було багато. І хочу іще намалювати хмаринку. Швиденько, швиденько набираю і малюю ось тут таку хмариночку. Так, тепер відстав, промила і беру швиденько, набираю на поролончик, вмочую у чисту водичку, у чисту. І другу сторону намазую, наношу багато води. Ось так, на другу сторону. Погляньте. Ця сторона суха. А на правій стороні. І тепер що я роблю? Беру і швиденько ось так перегортаю і притискаю свій малюночок до іншої сторони. Так, попридавлювала трішечки в закритому вигляді, а тепер відкриваю. Одну сторону притримую аркуша і відкриваю. І погляньте, у мене з правої сторони теж вийшов такий же малюночок, курчатка. Але треба його домалювати. Да? Ми малювали одне курчатко, а вийшло у нас два. Що ми тепер робимо? Тепер я беру тоненький пензличок. Так, забула помити я. Тоненький пензлик. І моєму курчатку треба намалювати, і ще червоний колір потрібен. Треба намалювати крильце. Якщо дуже вологе, то треба почекати, щоб висохло. У мене ні. Я набираю оранжевий колір і малюю крило. Погляньте, від шийки і ось так сюди, таку дужку. І тепер ось так мазочками, як наче пір'ячко тоненьке. Ось таке крильце у цього курчатка з лівої сторони, а тепер для курчатка з правої сторони. Ось таке крило у нього вийшло. Тепер треба намалювати дзьобик. Набираю червону фарбу і малюю маленький трикутничок.
І цьому курчаткові маленький трикутничок на голові, маленький червоний дзьобик. У мене червона фарба, то я зразу і намалюю йому лапки, якщо у вас травичка висохла. Малюю тоненьку одну лапку і другу лапку. Ось так, кінчиком пензлика. І тепер у нього пальчики три вперед, один назад. І ще наберу червоненького. Три вперед. Він у мене дивиться в ліву сторону, так? Один пальчик назад. Ось такі пальчики, такі лапки у курчатка. І для цього курчатка теж намалюю лапки. Три вперед, один назад. Три вперед, один назад. Ось такі гарні лапки вийшли. Ну і залишилося намалювати оченятко. Набираю чорну фарбу і ставлю крапочку чорненьку. Ось так. І для цього також. Погляньте, які два курчатка у мене вийшли. Один дивиться в ліву сторону, а одне курчатко в праву сторону. А щоб їм було веселіше, я візьму іще патичок і намалюю їм квіточки на зеленій травичці, щоб їм весело було бігати і радіти, що їх двоє вийшло у діток. Погляньте, які у мене курчатка. Вам подобається? Погляньте, дітки, які гарні курчатка вийшли. Ось я малювала курчатко, яке дивиться в одну сторону, а тут в іншу сторону. А тепер хочу звернути ще вашу увагу, що курчатка ці дивляться в різні сторони, так відвернуті, і вони трішки повернуті по-іншому в мене вийшли. А ці курчатка стають рівненько, то у мене тут іще видно їхні хвостики. А ці відвернулися, хвостика не видно. Ви можете спробувати намалювати такий малюночок.
Таких курчаток або ось таких. Я вам бажаю успіху у вашій роботі і надіюсь, що вам такий спосіб малювання е, сподобався, коли ми робимо е, одну сторону мокрою, повертаємо намальовану частину, і у нас на цій стороні, яка була мокра, е, залишається відбиток вашого малюнка. І вийшло, що ви малювали одне курчатко, а на малюнку їх стало два. Ну що ж, мої дітки, будьте старанні, ви в мене молодці, я вам бажаю успіху і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!